Похід до комунального підприємства «Чернівці-водоканал» закінчився бійкою. Чернівчанка Тетяна Нікітіна протягом декількох років оббиває пороги водоканалу, аби вирішити питання щодо самовільних підключень.
Суть товариства полягала в тому, щоб за співфінансування, тобто 50 на 50 разом з містом та жителями цього міста, було прокладено водопровід та каналізація в районі від магазину «Садки», це вулиця Білоруська, і аж до Московської олімпіади на кемпінг, район кемпінгу. Ця історія має дуже довгі і незрозумілі розборки з водоканалом.
Тетяна Нікітіна розповідає, минулої п'ятниці 29 серпня вона разом із своєю знайомою вирішила відвідати комунальну установу «Чернівці-водоканал», аби написати заяву. Проте поспілкуватись з керівництвом закладу жінці не вдалося.
Я пішла в водоканал зранку, маючи на меті написати звернення до водоканалу, щоб вони відреагували якось на ті самовільні під'єднання, але в лапках самовільні, тому що насправді всі вони мали технічні умови, тобто якимось чином вони отримали технічні умови у водоканалі.
До чернівчанок вийшла невідома особа, яка накинулась на відвідувачок з кулаками.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, а кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
Хто сказав, що я...
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Да? Телефон забрала нахуй, понял?
Да.
Давай. Що ви таке робите? Що ви робите? Що таке? Ты что, блядь, делаешь? Вы же видите, вы что? Ты что меня снимаешь? Ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано.
Вы же ты что? Ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано. Все зафіксовано.
Ты меня что снимаешь? Что ты меня снимаешь?
А тепер хай
Особисто мене?
поліція приїде, особисто тебе.
Особисто мене?
Да, а тепер хай поліція приїде.
Боже, ви били її. Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
От і охоронець.
Я вам пояснила.
Пояснили?
Що з вами, шановний?
Звідки з'явилася жінка в червоному платі, я не знаю, хто ця особа абсолютно. Вона ціленаправленно йшла до моєї подруги, до Ніни. Все далі відбувалося миттєво, секунди долі, це вже бійка.
Вона наносила кулаками удари по голові. Це я навіть зараз тремчу, тому що це було як в кіно якомусь. Наносились кулаками по голові, по шиї, та повалилася, там ще її доганяли копняками. І все це вже набирало таких оборотів, коли Ніна вже зсувалася, вона так в куточок прикрилася однією рукою, і вона вже в куточку так присідала, валилася. І її ще звідти дістали за волосся. Це вже взагалі був, я не знаю, я не можу такі історії бачити, чути. Для мене це було настільки шоковим. У мене стався приступ, я просто вже нічого не бачу, не чую.
За словами Тетяни Нікітіної, у потерпілої Ніни медики діагностували струс мозку.
В результаті чого у Ніни струс мозку, відкриті кримінальні побої, вся в синцях, відкриті кримінальні справи, тобто вона звернулася в поліцію. Ну, отак історія ця закінчилася.
У прес-службі Чернівці водоканалу повідомили, наразі ведеться службове розслідування.
Стосовно інциденту повідомляємо. Наразі ведеться службове розслідування. Працівницю відсторонено від роботи. За його результатами будуть ухвалені відповідні рішення. Якщо буде інтерес, ми готові надати детальну інформацію за окремим запитом.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вперше зібрали рюкзаки та за руку з батьками на один із найвідповідальніших днів – День знань. Нині під звуки маршу за парти у Чернівецькому ліцеї номер 22 сіло 60 першокласників.
Мудра, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах.
І хоч це свято перервав звук сирени повітряної тривоги, учбовий процес офіційно розпочався, бо за освітою майбутнє країни, переконана директорка навчального закладу Леся Бабій. Цьогоріч тут здобуватимуть знання понад 700 школярів.
Повномасштабне вторгнення московицької орди на нашу землю вплинуло і на дорослих, і на дітей, і на життя взагалом в країні. Багато дітей виїхало за кордон, багато дітей навчається на індивідуальній формі навчання, але вони є на екстернаті, але вони є нашими учнями. І, звичайно, війна впливає на емоційний стан дитини, так, на моральний стан дитини. Але ми навчаємося, тому що українці – це є нація дивовижних людей, які вміють працювати, навчатися, жити, співати навіть під час війни і під час повітряних тривог.
Особливу увагу нині приділили і патріотичним символам та традиціям, бо любов до України та вдячність кожному, хто стоїть на її захисті, повинні прививатись дітям змалечку.
Щойно пролунав перший дзвоник, і для першачків почалося справжнє шкільне життя. Тимофій уже знає, які предмети хоче вивчити та ким мріє стати.
Алфавіт і як машини строїти.
До свята старанно готувався і першокласник Ярчик.
Я дуже хотів перший клас і готувався, щоб попасти в перший клас, але для чого я купляв з татом цей пінал, але мама мені заказала оцей рюкзак, а ми з татом купили пінал і олівці, і краски, все саме нужне з школи, і приготувався, і було прикольне свято. Я в школі хочу вивчити букви, вірсики. І все, хочу вивчити.
Схвильовано чекала цього дня і Настя.
Чекала. Я готувалася, дуже чекаю школи від садика. Я хочу вивчити у школі, як навчитися гарно малювати.
У департаменті освіти та науки Чернівецької ОВА кажуть, цього року за змішаним форматом навчатиметься 23 навчальних заклади області. Ще один – дистанційно. Все заради безпеки. А загалом на Буковині вперше шкільний поріг переступило понад 7 тисяч наймолодших школярів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Історія бригади почалась ще у складі 80-ї десантно-штурмової, яка брала участь в АТО ООС. Після переформатування у 2022-му воїни 82-ї ДШБ одразу отримали бойове хрещення на Запорізькому напрямку.
Саме важкий – це Запоріжжя був. По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це FPV, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них.
Після запеклих боїв у Запоріжжі десантників перекинули на Харківщину. Саме вони стримували ворога у Вовчанську.
Буквально за 2 години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста. Година-дві ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми втримали район, який нам був визначений.
А влітку 2023-го вони отримали західну техніку. Це дозволило здійснити наступ на Мелітопольському напрямку. Вже у серпні 24-го бригада увійшла в історію.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли ми Коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію, все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого, тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше, було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
23 серпня 2024 року президент присвоїв 82-й бригаді почесне найменування «Буковинська». Зараз воїни продовжують нищити ворога на не менш важкому напрямку.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, 65 кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Їхній шлях від Запоріжжя до Курщини – це доказ незламності українських десантників. Буковинська 82-га бригада – сила, яка пише сучасну військову історію України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Під час щомісячної прес-конференції чернівецький міський голова розповів, чому ремонт доріг у місті відбувається повільно. Окрім проблеми із працівниками, за межі сроків виходять і через повільну взаємодію організацій, відповідальних за зміну комунікацій.
Проблема зазвичай, як на вулиці Заньковецькій, так само на вулиці Головній, це компанії, які є приватними чи в державній власності, які відповідають за заміну електроопор, за кабеля, спецзв'язок, Чернівці газ, обленерго. Тобто там є проблеми, так само як на Заньковецькій. Тобто обленерго це 4 місяці міняє дроти. Да, в зв'язку з тим, що людей не вистачає, є багато аварій, прильоти, ракети, згоріли ТПшки. Ну, є об'єктивні речі, які вони просто не встигають. А без них, ну, лізти в їхню мережу ми не маємо права. Ну,
Частину вулиці Головної перекрили частково. Таким чином ремонтують дорожнє полотно. Проте міський голова сподівається, що не доведеться вдаватись до крайнощів та перекривати головну артерію міста повністю.
в ділянці, де відбуваються ремонтні роботи, необхідності перекриття транспортного сполучення немає. Можливо, таке воно з'явиться на ділянка інша, я не можу зараз це глянути в майбутнє і вам це сказати. Але зробимо все, і підрядник, і департамент, і ми, що все-таки головну артерію міста не перекривали тут, тому таке. Але якщо так воно буде, то зробимо на дуже короткий період. Але віримо в те, що вдасться обійти це.
Роман Клічук також розповів, що Чернівці за європейські гроші оновлять тролейбусний парк. Таким чином, вже цього місяця місто заключить угоду на майже 30 низькопідлогових тролейбусів. Купуватимуть у національного виробника.
Оце компанія «Талон», вона, в принципі, сама з Чернігова, але заводські потужності знаходяться в Броварах.
І на сьогоднішній день відбувається, ну, звірка всіх документацій і підписання угоди десь планується теж у цьому місяці після погодження відповідно з банком.
Що стосується населення, Роман Клічук зауважив, що багато чернівчан виїхали з міста за останні 10 років. Проте за рахунок повномасштабного вторгнення чимало українців обрали Чернівці як безпечне місто.
На жаль, там ми дивилися з 2015 року, це 40 тисяч людей, які чернівчан знялися з реєстрації. Ні, 220 чернівчан і 40 тисяч переселенців, тобто це разом 260.
Проте ситуація із забезпеченням ВПО власним житлом у Чернівцях залишається невтішною. Будівництво будинків через недобросовісного підприємця загальмувалось.
Підрядник один виграв, який не мав коштів, яким чином не визначили це переможцем. Котлован вирив, вони розривають угоду, вже 2 місяці не можуть визначити найбільше, ну хто це продовжить. Вже оголосіть тендер заново, не знаю. А умова там для тендера це має бути досвід по міжнародній співпраці. Відповідно, цим вони звужують забудовників в рази, їх мало, їх немає. Тобто є компанія якась з Луцька, яка їде в Чернівці і бере на субпідряд наше. Ну, де логіка?
На запитання журналістів, як мер реагує на тривоги, які почастішили у зв'язку з атаками Росії, Роман Клічук зауважив, що, як і більшість містян, моніторить ситуацію.
Я реагую, я, ну, втикаюся в телефон наш пані. <laughs> І дивлюся, де ракети, де ті шахеди і всю інформацію з усіх месенджерів, тому що, ну, всі ми хвилюємося і переживаємо. Ні, в укриття не спускаюсь. Ні, не спускаюсь. Я живу, ну так, але ми втомилися всі від цього, але це таке.
Також міський голова розповів, що на комунальних підприємствах бракує кадрів, а після дозволу на виїзд за кордон чоловікам до 22 років за один день із міськшепу звільнилось одразу шестеро. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Серед основних симптомів цих хвороб – кашель, чхання та підвищена температура тіла. Тенденція до зростання захворюваності на COVID-19 та гострі респіраторні вірусні інфекції зберігається. Найбільше випадків медики зафіксували у Чернівецькому та Вижницькому районах.
За останній тиждень було зареєстровано 137 випадків COVID. І це на 69% більше, ніж попереднього тижня. Загалом ГРВІ було зареєстровано 1575, і це вдвічі менше, ніж за попередній період минулого року, за такий же період минулого року.
Щодо захворюваності серед дітей, частка захворілих дітей серед усіх захворілих на ГРВІ складає 43%. І, як правило, в процесі впродовж епідсезону вона є суттєво вищою. Це пов'язано з тим, що навчальний рік тільки розпочався.
Зокрема, на Буковині виявили новий штам коронавірусу. Інфікована ним людина може заражати інших ще за 2 дні до появи симптомів. Проте самостійно визначити тип хвороби неможливо, наголошують в установі.
Щодо симптомів, які виникають при спричиненні саме новим субваріантом стратус, то говорять про біль у горлі, першіння у горлі, але це не у 100% випадках, тому орієнтуватись виключно на цей симптом невірно. І насторожуватись потрібно при появі будь-яких ознак гострого респіраторного вірусного захворювання.
Фахівчиня прогнозує подальше зростання кількості хворих, тому радить людям у групі ризику захистити імунітет та вчасно отримати щеплення. А дізнатись про наявність вакцини можна у свого сімейного лікаря.
Ми розуміємо, що таких випадків є вже багато. Що це означає? Це означає, що захворюваність може швидше передаватись від людини до людини і, власне, захворюваність буде зростати і надалі. Пам'ятати, що ускладнення можуть виникати у людей, які належать до груп ризику. Цим людям варто дбати про щорічну ревакцинацію, і це дасть можливість уникнути важкого перебігу COVID.
У Центрі контролю та профілактики хвороб також повідомили, ситуація контрольована, тож про запровадження карантину в області не йдеться. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Головний тріумф – перемога над Москвою. Нині у Чернівецькому ветеран-хабі презентували книгу «Полювання на крейсер «Москва. Події, версії, розслідування». Історичне видання, в якому автори Андрій Булавін та Олександр Чудновець з'ясували всі обставини знищення головного корабля російського флоту.
Хто не знає історію, то, як правило, через деякий час починає вчити історію іншої країни. Ми вважаємо, що треба вчити свою історію. Отак книжка і народилася. Багато було написано про Москву різних версій, речей, які неправдиві. Особливо багато неправдивої інформації розповідають росіяни. От, вони замовчують, що Москва знищена українськими ракетами, розповідають, що це якийсь там возгорання, що це матроси не там курили, що це ще щось, ну, всяку ерунду. Ну, не можуть вони визнати, що ракетний крейсер флагман Чорноморського флота з назвою «Москва», це все-таки назва столиці Російської Федерації, був знищений українськими ракетами.
От це і стало причиною, чому ми написали цю книжку.
В книзі автори не лише спростували російські міфи довкола події, а й дослідили побудову судна, його бойові можливості та оснащення. Для цього навіть відвідали завод, де будували крейсер.
Це проект 1164. Їх було 4 борти побудовано. І про всі ці 4 кораблі ми розказуємо в цій книгі, ну, акцентуємо увагу дійсно тільки на потопленні Москви, ну, щоб більш детально, як кажуть. Всі версії, розслідування, вона так і називається книга, події, факти розслідування. Тобі ж ми даємо нашу основну версію, ну це не версія, це як і є, як ми його потопили.
Зокрема, наводять реальні докази знищення смертоносного флагмана влучанням двох українських ракет «Нептун».
Його ж утопили, сполювали не просто, знаєте, побачили, нажали на кнопочку і ракета полетіла. Його відслідковували, це ціла операція, операція наших спецслужб, і Служби безпеки, і Головного розвідного управління, і військово-морських сил, і всіх задіяних, багато сил, супротиву було Збройних сил задіяно в цій операції. От його відслідкували, перевірили його наявність, спробували його вразити, потренувались, а потім все-таки Бог Нептун допоміг, ми його вразили. Потопили, ми кажемо, потопили, знищили.
З цієї перемоги на флоті та багатьох інших вдалих операцій на фронті будується успішне українське майбутнє, каже керівник Чернівецького осередку «Ветеран Хаб» Олександр Кошовий.
За рахунок яких таких багатьох перемог ми складаємо вже, як можна сказати, нашу оборону і нашу спільноту, що ми маємо це робити і ми можемо це робити, боронити країну і знищувати ворога, який прийшов зайняти наші території і вбивати наших людей.
Тож нині на подію прийшли і ті, хто доклав рук до світлого майбутнього України, аби поділитись і своїми версіями.
У нас присутні тут хлопці-ветерани, які цим цікаво, це мотивація, що за що вони боронилися і що на сьогодні ми пам'ятаємо, це для нас дуже важливо пам'ятати це історія. Ну і тим паче ми поговоримо з діючими військовими зі спецпідрозділу, які теж нам хочуть поділитися цікавими історіями.
Надрук вийшов у світ до третьої річниці з дня знищення Москви. Зараз же автори зазначають, цю історію прагнуть чути і у світі, тому працюють над тим, аби перекласти примірник іншими мовами. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вражені обличчя, слова підтримки та фото на згадку. У Чернівці завітав заслужений майстер спорту та володар найвищої футбольної нагороди Ігор Бєланов. Все заради того, аби підтримати місцеву команду з ампфутболу та надихнути їх розвивати новий напрямок.
Я думаю, що я вже кожен рік буду сюди приїжджати, общатися з хлопцями, і допомагати, як я можу. Я дуже хотів би, щоб вони фотографувалися з золотим м'ячем. Я бачу їх глазки, як вони на все це дивляться. Хотілося б їм побажати крепкого здоров'я. Да, і мой девиз: Не дождутся, чтобы мы сломались. Да, поэтому каждому хочется, чтобы жили, у нас жизнь одна, а этих мы переживем.
Зустрівся з ветеранами і екс-генерал-майор Руслан Баранецький, який щоденно допомагає Збройним силам. Та окрім того, також доклав рук до розвитку місцевої команди.
Дуже допомагаємо нашому невеличкій команді бійцям на фронті, але не менш потрібна допомога і ветеранам війни в тилу. Вони мають інтегруватися в суспільство, і суспільство має інтегрувати їх до себе. Чим можемо, допомагаємо максимально: формою, амуніцією, протезуванням, морально-психологічним розвантаженням. Ну і спорт – це один з дуже гарних видів реабілітації. Хлопці переключаються від побутових щоденних проблем ПТСР, від болів, від це рухаються, працюють, розвивають бізнес, допомагають один одному, допомагають іншим, хто перебуває. І українці незламні.
Для футболістів це приємна несподіванка, каже капітан футбольного клубу «Сталь Буковина» Олександр Кошовий. Адже саме такі події додають сил та віри у себе.
Для нас, це для нашої команди, це підтримка, це мотивація. Ну і навпаки, ми показуємо, що ми незламні, що ми продовжуємо боротися і вже тільки на зеленому полі з м'ячем. І пан Ігор, він зрадів, коли побачив, що ми тут так вже бігаємо, і сказав, що не здавайтесь, вперед за перемогою. Нам це такі всі почули, замотивовані, у нас вже попереду вже будуть скоро змагання. Золотий м'яч. Хто бачив? Ну, це не багато людей, да, були біля нього. Це теж одна із мотивацій.
Нині на тренування вперше прийшов і пан Віталій. Свою кінцівку чоловік втратив внаслідок травми та пройшов нелегкий шлях до одужання. Він зазначає, грати пліч-опліч з колишніми військовослужбовцями – це честь.
Я не служив, це в мене травма з 9-го року. І я тут попав по волі Божій сюди, і я пройшов реабілітаційний центр. Я був колишній наркозалежний. Тут в Чернівцях я про реабілітаційний центр пройшов і, дякуючи Богу, я звільнився від наркотиків. І я дійсно вдячний, що я можу приєднатися до цієї спільноти. І, ну, я просто вражений. Я навіть і не розумів, що навіть є такий вид спорту, знаєте. Бо так бігав з хлопцями з церкви, так грав повноцінний, як кажеться, футбол, але щоб отак от тренування, я навіть ніколи не мріяв, знаєте, але мрії здійснює наш Господь, і я йому дуже вдячний за це.
Серед тих, для кого ці тренування стали не просто захопленням, а способом відновлення, ветеран Михайло. До повномасштабного вторгнення захисник займався світловим та звуковим обладнанням, а у 23-му році долучився до війська.
Служба проходила, спочатку були навчання, відповідні навчання, потім побував в Німеччині теж на навчаннях, і звідти вже В нашу бойову частину, якби, і на Запорізький напрямок, село Вербове. Там і отримав поранення.
Михайло переконаний, спорт – найкращі ліки для тіла та для душі. А «Сталь Буковина» – це команда, яка заохочує та розвиває найкращі якості.
Ну, ви знаєте, да, це потрібно точно, точно для хлопців це потрібно, бо таким чином морально, ну, і реабілітуєшся, і теж постійно спілкуєшся в такому форматі, от як у нас. Ну, подобається мені. І це потрібно точно.
А ви займались загалом спортом чи футболом?
Ні, футболом не займався, це, ну, от зараз перший досвід.
Зараз команда активно готується до перших міжобласних матчів та запрошує ветеранів долучатись до наступних тренувань в складі «Сталь Буковина» або ж приєднатись до команд з волейболу чи баскетболу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
3 дні поезії, презентації нових книжок та цікавого спілкування. У Чернівцях розпочався 16-й міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц».
Дуже зовні це виглядає як поетичний фестиваль, який дуже легко організувати в тиловому місті, але насправді за ним стоїть набагато більше, починаючи з якихось організаторських проблем, закінчуючи тим, що сьогодні письменники і поети служать на фронті, працюють парамедиками, адвокатують Україну за кордоном, але в всьому цьому вирі дуже багатьох задач знаходять час для творчості. І це є великим щастям для нас і як для держави, і для нас як для культурного середовища, що існують люди, які далі діють в культурі, створюють книжки.
Щороку міжнародний поетичний фестиваль збирає у столиці Буковини гостей з різних куточків Європи та України. Цьогоріч до Чернівців також завітали представники з інших країн.
Ми вже маємо 6 закордонних гостей з Німеччини та зі Швейцарії, які беруть участь в фестивалі. Також це журналісти, які будуть висвітлювати події фестивалю для німецьких радіо і телебачення. І українські учасники, звичайно, також приїжджають до Чернівців. Частина вже приїхала, частина приїжджає завтра. Загалом це понад 12 учасників з дуже різним бекграундом, з дуже різних міст. І разом вони створюють таку цільову, цілісну фокусну програму, яка має на меті проговорити війну в Україні, рефлектувати наш власний досвід.
Літературним відкриттям цього року стала Юлія Паєвська, відома як Тайра, парамедикиня, волонтерка, яка пережила російський полон і сьогодні представляє Україну на міжнародних майданчиках. Несподівано відкрилась ще й як поетка. Її збірка, видана у Меридіані Черновіц, це новий голос у сучасній літературі, де особистий досвід війни перетворюється на щиру й потужну поезію.
Відкриттям не тільки фестивалю, але загалом відкриттям в літературі я вважаю особисто Юлію Паєвську Тайру. Це парамедикиня, яка пройшла російський полон, яка подорожує по світу, виступає в Конгресі США, в різних парламентах, в Європарламенті регулярно. А паралельно до цього ця людина написала вірші, і ми в нашому видавництві «Меридіан Черновіц» видали їй поетичну книжку.
І для мене це було справжнім відкриттям в літературі, бо це нова поезія, яка є свідченням війни.
Фестиваль «Меридіан Черновіц» триває впродовж 3 днів. Євгенія Лопата розповідає, окрім поетичних читань на гостей чекають винні дегустації та гастрономічні ярмарки.
З п'ятниці в суботу, до суботи і неділі є дві локації для більш камерних подій. Це літературний Целанівський центр, в якому ми зараз, Кобилянська, 51. Інші заходи відбуваються в РК «Бартка». І це також частина нашого поетичного фестивалю винно-книжкові дегустації «Буковайн», в рамках яких відбуваються також фокусні події, але і винно-гастрономічний ярмарок для бажаючих відкрити для себе ще українських виноробів і винну культуру.
Фестиваль «Меридіан Черновіц» знову об'єднав письменників, митців та читачів навколо українського слова. І попри виклики війни, Чернівці залишаються містом, де поезія звучить голосно, а культурний фронт міцно тримає свої позиції. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.